Пенсіонери, які отримують пенсійні виплати через органи соціального страхування країн, з якими підписано міжнародні угоди, мають право проходити фізичну ідентифікацію на базі цих органів. Наприклад, пані Лідія пенсіонерка у дві тисячі двадцять другому році виїхала з України до Польщі в зв'язку з збройним конфліктом. Пропрацювавши якийсь час на польському підприємстві, пані Лідія набула право до отримання польської пенсії. У дві тисячі двадцять четвертому році пані Лідія отримала рішення про призначення та виплату їй сто сорок злотих пенсії. На підставі цього пані Лідія має право звертатися до органів соціального страхування Республіки Польщі, тобто ЗУСу, для проходження фізичної ідентифікації шляхом заповнення відповідної заяви.